Ви знаєте, чому завжди така війна, да? От завжди якісь такі імперські замашки. І йдуть люди з війною для того, щоб знищити спадкоємця. Бачимо, в царях завжди таке було, да? Знищити спадкоємця, стати на його місце. Завжди якась імперія повставала проти когось там для того, щоб нести таку війну і поработити в рабство. Ми бачимо, завжди протистояли Ізраїлю. Сьогодні війна в Україні, знову ж таки в Ізраїлю. Чому? Да? Тому що Господь звільнив завжди від рабства сатани. І навіть коли єврейський народ, да, йому противостояли, він вивів їх з того єврейського, з єгипетського рабства. І вони самі захотіли царя. Господь говорить, я не хочу, щоб ви були в рабстві з царя, я хочу, щоб ви були свободні. Да? Люди, знову ж таки, самі в те рабство йшли. Потім Вавилонська імперія, ми бачимо, вона була сімдесят років, але Господь її повалив. За наш час ми бачимо, такий Вавилонська імперія був Радянський Союз, він був також повалений Господом, також сімдесят років царював. Завжди ці замашки були. Чому завжди висміювали єврейський народ? Чому завжди висміюють віруючих? Тому що вони несуть істинну історію землі. Вони просвічені, вони несуть дійсно знання, розуміння, хто, що, звідки ми. Вони розуміють, що на шість тисяч років, тому що як Біблія показує, да, істинну історію землі шість тисяч років. От якщо вони дійсно такі, да, от, нещасні, нерозумні там, і, і так далі, як показують завжди в фільмах, сектанти, штунди і так далі, на віруючі, да, то чому проти них завжди повстають? Для чому на них тратять стільки ресурсів, фільми показувати, завжди висміювати церкву? Тому що там є істина. Сатана завжди повстає проти істини. Господь каже, да, пізнайте істину, істина вас зробить вас вільними. Істина – це Слово Боже. Пізнавайте історію землі, будьте розумніші на шість тисяч років, які Господь показав історію, справжню історію, за яку завжди е, да, бореться Господь, показує завжди віруючі, відстоюють і християни, да, відстоюють істинну історію землі. Завжди проти них повстають, включ-, заключають в тюрми, знущаються, вбивають. Да? Це безумство, що відбувається, але це є реальність. І сьогодні країни є, які також, да, повстають проти віруючих. Але Господь прийде і зрештою зруйнує це все рабство, да, і дасть царство своє святим Його. Тому будьте з Господом, і Господь знищить, як цей Вавилон, як цей віл, да, впав, і Господь зруйнує рабство сатани до кінця остаточно і дасть своє царство дітям своїм.